Розвивайка, дитячий канал. Весна двері зачиняє, літо на поріг стрибає. Його весело зустрічають, діти бігають, стрибають. Червень ось подбав про нас, смачних ягід нам припас. Подивися ось сюди, їх побачиш всюди ти. На галявині в лісочку заховалась під листочком червоненька та кругленька полуничка ця маленька. А на цих кущах високих не ховається нітрохи. Уся достигла та смачна малинка ягідка проста. Ще є ягідки смачні, люблять діти їх усі. Вони на дереві ростуть, їх черешнею всі звуть. Місяць липень завітає, всюди липа розквітає. Бджілки весело літають та смачний пилок збирають. А як вийдеш ти у поле та подивишся навколо, квітів різних кольори, дуже гарні всі вони. Ось метелики літають, весело пилок збирають. З квіточки на квіточку, подивіться, діточки. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. В небі сонце гарно сяє, малюків всіх зігріває. Вони плавають у річці і засмагають на травичці. Був один маленький кріт. Вирішив він відпочить. Довго не хотів гуляти, ліг на сонці засмагати. У павучка хатинка тоненька павутинка. Він на ній гойдається та сонцю посміхається. А останній місяць літа не може й хвильку відпочити. Серпень в руки серп візьме, на полях пшеницю жне. У відчинене віконце зазирнуло вранці сонце, та лоскоче ніжно носик, жмуриться веселий песик. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові.